Рада вас всіх вітати! І сьогодні поговоримо про одну мою покупочку з сайту farmasi. Нещодавно в своїх відео я вам показувала ось такі рідкі тіні від farmasi, які просто в суперкласному відтінку бронзово-рожеве золото. Я побачила, коли цей відтіночок в представництві у Віки, я ходила, мріяла, була в очікуванні того, коли я придбаю ці тіні, коли вони будуть у мене, і я зможу їх нанести. Нанести і подивитися, як же ж вони будуть лягати, як вони взагалі будуть виглядати на повіках. Приходять тіні ось такій коробочці, ось такий зручний тюбик. Взагалі, рідкі тіні повинен бути один з самих легких макіяжів. Коли ви майже в один дотик наносите ці тіні на рухоме повіко, пальчиком підтушували і нанесли туш на віки, і ви вже так дуже гарно. Що обіцяє нам виробник? Що вони довго триваються, що вони швидко сохнуть, текстура, що забезпечує повне покриття, і формула, яка не розтікається. Ну, от, чесно кажучи, ні одну з обіцянок виконано не було. Почнемо з нанесення. Перше, коли ви відкриваєте, доволі зручний аплікатор, красивий колір, яким я любувалася, яким я милувалася, і вже була в очікуванні того, який зараз класний у мене буде макіяж. Але одразу, коли ви наносите ці тіні на повіки, вони починають виїдати очі, чи спирти якісь, чи щось таке, які, коли вони випарюються, вони подразнюють, дуже подразнюють око і б'ють навіть у ніс. По-друге, мені здається, що farmasi вважають, що у кожної дівчини є свій персональний стиліст-візажист, який буде наносити ці тіні, бо нанести їх самостійно неможливо. Щоб нанести їх на повіко, потрібно робити це з закритими очима, не кліпати і десь, можливо, хвилин 10 так сидіти, щоб вони хоч якимось чином застигли на вашому оці. Але це зробити неможливо, бо якщо ви навіть трошечки привідкриваєте своє віко, тіні ці сповзають от у складку повіка. Вони взагалі нерівномірно розподіляються. Пам'ятаєте, я казала, що я собі уявляю, як я іду по красивому осінньому парку, де падає листячко, і я грайлива з грайливим цим макіяжем. Ага, щас. Ви йдете по осінньому парку, накидане листячко скрізь, ви якимось чином там через щось перечепилися, впали у цю листячко, а там чийсь собачка зробив свої брудні справи. І от саме в ці брудні справи ви своїм обличчям і впали, тому що на оці це виглядає приблизно саме так. Це скупчення якихось незрозумілих блискіток.
Ось так він наноситься, але рівномірно рознести його взагалі не можна. Бачите, одразу є проплешини, він не розноситься рівномірно. А якщо ви не будете його розтушовувати, то ці тіні одразу скупчуються в вашій складці повіка. Це якесь суцільне розчарування. У мене є декілька розчарувань саме в продукції farmasi, в очікуванні того, що зараз налетять представники farmasi і будуть захищати продукцію. Я також дуже люблю продукцію farmasi, але є продукти, які, чесно кажучи, провальні. Для мене такими продуктами були шампунь з серії відновлення в рожевому такому тюбику. Тут я можу ще списати на те, що у мене один тип волосся, у когось інший тип волосся, і він мені просто не підійшов по типу волосся. Друге з розчарувань це було гель для прочищення каналізаційних труб. Ну, от він ніяк не працював. Ну, може, трошки-трошки. Будемо вважати, що у мене були дуже брудні труби, які, можливо, було прочистити тільки тросиком. А у кого там не дуже такі легенько забруднені труби, ну, нові, от він може підійти. Ну, я його точно купувати не буду. А далі це база під тіні. А тут не те, що вона погана, жирна шкіра на повіках. Я перепробувала велику кількість баз, і мені є з чим порівнювати. І, ну, ця база така середнячок, якщо ви ніколи не користувалися базами, якщо у вас нормальна шкіра на очах, то вона вам підійде. Тобто отут я ще можу якісь допускати виправдання засобів. То отут, ну, ніякого виправдання немає. Саме гарне, що є в цих тінях, це їх відтінок в тюбику. Все. Окрім того, вони дуже підкреслюють рельєф шкіри, тобто вони вам зжують око так, наче ви 90-річна бабуся. Це можливо ще використовувати, знаєте, коли ви актор чи акторка, і вас потрібно зістарити. Оце ви нанесли ці тіні, воно вам віко пожувало, і вам навіть клей спеціальний не потрібно наносити, тому що ви будете виглядати старим. Я пробувала ці тіні наносити різними способами. І просто на повіко розтушовувати трошки пальчиком, а потім на базу для тіней, але вони і тоді не лягають. Потім пудрити повіку, але вони також не працюють. Кидати ці тіні я не буду, тому що я потратила гроші, мені шкода цих грошей. І яким чином я можу ці тіні використовувати? Ну от сьогодні я їх трошки-трошки нанесла на повіку, ну, бачите, все одно воно виглядає якимсь пожованим. Тобто я вже зробила весь макіяж, і як акцентик синтетичним пензликом трошки-трошки нанесла на серединку повіка, розтушувала, і за рахунок того, що там вже були тіні, ну, і ці блискітки розповзлися, трошки грають, але все одно макіяж виглядає, як на мій погляд, не зовсім охайно. І ще як топер для губ я можу наносити. Таким чином я буду використовувати цей засіб, щоб його не викидати. Так більш-менш виглядає Нормально. У будь-яких компаніях, у будь-яких брендів є як суперкласні продукти, так і відверто провальні. Це відверто провальний продукт. Я не раджу своїм клієнтам цей продукт. Я спробувала, і прийдуть до мене ці представники, да, і будуть кричати, що Галя, що ти таке кажеш, ці тіні суперкласні, а я скажу ні. І можу перелік по пунктиках розкласти, а чому саме ні. Тому що вони не лежать, вони скатуються у повіку, вони виїдають повіку, вони незручні у використанні, абсолютно нестійкі і вони жують повіку. Макіяж з ними виглядає неохайно. Ви як тіточка з базару з 90-х років. Перед тим, як ви щось купуєте, почитайте, будь ласка, відгуки, подивіться, знову ж таки, включайте критичне мислення. Ну і дивіться Галю, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Навіть буде цікаво, чи сподобались комусь ці тіні, щоб не закінчувати на такій негативній ноті. Та хочу сказати, що на farmasi продуктів, які дійсно класні, набагато-набагато більше. І для цього я саме вам і випускаю свої відео, ділюся своїми враженнями, щоб ви могли робити якісь свої висновки. Буває таке, що не всі продукти можуть бути однаково вдалими. Отже, рідкі тіні для повік я не рекомендую. Вам бажаю гарного дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, будьте усі здорові, до нових зустрічей. Па-па!